Всім привіт! А я не знаю, чи ви розумієте, чому я прийшла саме в цю гру, але я вам розкажу. В суботу було 1 червня. І я записувала відео наперед і не могла виставити це прекрасне відео, бо знімаю його в понеділок. Сьогодні. І якби я хочу зробити собі літній скін. А в кінці дві новини веселі. Проситься на кінець не перекручувати. Дивіться, для початку ми робимо такий самий наш аватар і знімемо, от просто знімемо деякі речі. Ми знімемо от цю річ, ми знімемо от цю річ. І ми знімемо, вау, який гарний колір, я такого ще не мала. Так, кажан легенда, ми його залишаємо, волосся то і то залишаємо. Далі, дивіться, у нас є різні аксесуарчики. А що це? What the Sigma? <gasps> Bro, what the Sigma? Вау, яке лице класне, але повна фігня. Добре, дивіться. І для початку. Ви готові це побачити? Ні, ви не готові це побачити, тому я вам покажу тільки одне. Дивіться. Уважно. Я беру отакий купальничок. Отакий. Але це ще не все. Ну, дивіться, погодьтесь, гарний купальник, то що оце мені не дуже подобається. <laughs> Ну окей, добре. Дивіться, отакий купальник. Ну це не все, бо виглядає якось, ну, типа що, відео на одну хвилину. <laughs> Ми можемо, звісно, взяти ще отакий. Він трошки більший, ніж той синій. Але дивіться, я хочу подивитися на це. Йому в очі хочеться подивитись. І тут є різні, коротше, круги. Просто найрізніші, які ви колись хоч бачили в тому житті. Різні. Він виробник кругів, коротше. І, ну, ці круги, вони просто, просто любов. Але давайте для початку знімемо оцей. Take off. Опс, а можна якось. Опс. Try it. Дивіться, є різні. Просто найгарніші. Від найгарніших до найнегарніших. Є за 70 отакий. І швидше, от швидше всього, що я буду купувати саме такий. Він самий прекрасніший і самий гарніший зовсім. Тому дивіться зараз, одну секунду почекаю.
Є. Качечка. У нас є вибір. Ми можемо вибрати качечку. Це як? Це як буде дивитись мені просто для цікавості. Ні, воно не гарно дивиться. Ще раз виходимо. Забираємо це. Дивіться. Ми поставили це в наші улюблені речі. А я не знаю, як це поставити в наші улюблені речі. Во, поставили, все. Ми беремо, натискаємо на Take Off. Take Off! Заходимо в каталог. Favorites. Перезаходимо. Favorites. Favorites. І дивіться, у нас тут є Shark. Коротше, ви поняли, так? Дивіться, воно коштує 70. Вже дорожче на 10 робоксів. Але воно гарніше. Вау. Які тут є качечки. Це дуже тяжкі вибори. Ви не уявляєте, як це тяжко вибрати. Бо на цьому може, ну, триматись мій аккаунт. Ви тому, дивіться, у нас є навіть отаке коло, яке мені не дуже сильно подобається. Воно мені зовсім не подобається. Дивіться, і я хочу ще попробувати не отаке синє, а отаке. А де ти є? Во. Try it. І. Воно занадто красиве для мене. Вау, oh my garble, що це за краса? Коротше, голосування проситься написатися в коментарях, яке краще коло. Буде три вибори, і хай ви виберете. То ми вибрали. Ну, окей, давайте поки що залишимо отаке коло. Мені здається, воно поки що буде таке найтоповіше. Ща, ща, ща. Чекайте. Ща, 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 ща. Дивіться, я думала брати сумку. От чесно кажу, я думала брати сумку. Отаку. Але я потім передумала. От різко мені захотілося передумати. Дивіться, натискаємо на аксесуари і пишемо чарівне слово. Уважно.
Опа! Опа! Так, що це таке? Це типу наверх? Вау. Це жорстко, але нам таке не треба. Ой, мені таке не подобається, не гарно щось. Диви, а що це таке? Це як вдівається? Ні, то не гарно. Алоха наверх, ні. Мені треба щось недороге таке. Недороге щось треба. 75. Угу. Це круг, ага. Ну, дорожчає кожну секунду, чи що? Алоха, ага, такий бантик дорогий. А що, якщо натиснути на фронт? Угу. У нас є такі рушнички. Вау! Ми можемо взяти, звісно, рушнички, бо виглядає в нас все дуже. О, купуємо. <laughs> Добре, я пожартувала, нічого ми не купуємо. Ми таких речей не купуємо. Так, ну дивіться, у нас є великий вибір. Великий. Такий рушничок дуже гарний, але я, напевно, візьму, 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 візьму. Вгадайте, який рушничок. Отакий. А ні, отакий. Во, от цей. Try. Дивіться, і ми ще й отакого, дивіться. Ні-ні, отакого. Опс. Дальше. Back. Що буде, якщо натиснути на back? Дивимося. Вау! Oh my God, скільки тут дошок всяких. Все понятно. А що це таке? Ні, нам таке не підходить. Waist. Во воно! Поясниця, скільки тут їх. Oh my God, порахуйте, скільки разів за цей випуск я сказала oh my God. Вау! Які тут різні, просто найрізніші. Ого, ого, це жорстко. Ой. Тут все від цього виробника, наскільки я бачу. Але я залишуся на от цьому нашому виборі. Стоп. Зупинися. Дивіться, я ще нічого нормального не знайшла, але знайшла, коротше, таке полотенце. І мені воно вже дуже сильно подобається. Face, що face? Face у нас якась фігня за 85 гривень. А не зажирно, а не зажирно, не зажирно. Що це таке? Фу. Фу. Добре, давайте далі. Neck. Що це таке? Neck.
Вау, у нас є всякі браслетики, коротше. За 35 гривень нікому не потрібні, коротше. <clears throat> Добренько, дивіться, але вони гарно виглядають. Але такі гарні. А ну, давайте приміряємо. Такий, наприклад, він мені найбільше подобається. Та їх майже не видно. Та що, ви, на що воно мені? Я то виключу. Take off. І в нас залишився отакий вибір. Ще раз голосування на секунду. Отакий у нас скін вийшов. Я його ще не купую. Чекаю ваших відповідей в коментарях. Ну, ще не купую. Значить, що, яка в мене новина? Я можу ціле літо стрімити, крім 3 тижнів, бо я йду в табір, їду. Швидше всього. Є такий невеличкий прикол, що, можливо, цього літа, якщо я буду стрімити, ви побачите моє лице. Але це можливо, я нічого вам не обіцяю. Я вам нічого не обіцяю. Ще раз таке кажу. Це можливо. Якщо мінімум буде 10 тисяч підписників <laughs> за літо. Такого не буде. <clears throat> Швидше всього. Ну, хіба 10 тисяч підписників має бути, щоб я розкрила своє лице. Так. А на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім па-па. Муа.